Прийшли в Алді, не дивлячись на таку погоду. А тут, бачите, знижечки повинні бути, тому що 50 років Алді. Зараз підемо з вами подивимось. Євро 69, яблучка такі. Бачите, скільки їх тут? 1,5 кілограма. Дуже гарні яблучка, багато. Треба взяти. Банани не в акції, але гарні. Гарні такі бананчики. Так, треба взяти. Скільки вони? Скільки вони? Євро 39. Ну, помідори в акції нема помідорчиків. Так, 2,49, 2,49, євро 49. Такі я не люблю. Я люблю такі, але вони по такій же ціні, як і в дірку. Так, нам треба картопля. Що тут у нас по картоплі? 4,99, 5 кілограмів і 3,99, 3 кілограми. Ну, мабуть, візьмемо цю картоплю. Ту, що 5 кілограмів. От що в Алді, бачите, цікаве є. Такий мішок картоплі. 10 кілограм можна купити за 5 євро замість 10. Така непогана картопля. 5 євро 10 кілограм. Може, нам таку взяти? От рукола тут дешевша, євро 0,9 в Алді. Такий набір євро 19. Овочі. Супен. На суп. Гарна ціна на окорочка за кілограм 4,50. Бачите? Супер ціна. Це крильця кілограм 6,39. Гомілки 5,59. А філе дорого 9,89 філе. Мені подобається, що тут ціни за кілограм стоять. Бачите? Кілограм, кілограм, не за штуку, а за кілограм. Фарш коров'ячий 8,49 за кілограм. Велика упаковка. Ну, це нормально? Гарний фарш. Отут у них, бачите, багато стілажів на 50 років, на юбілей. Тут косметика, побутова хімія різна. Тут солодощі.
Кексики, вино, соки, горішки. Непогана ціна на суміш. 3,99. Скільки тут? 400 грам. Далі дивіться, скільки всього. Зі знижечками. Можна вибирати, кому що треба. Кока-кола. Дві упаковки 3 євро. Вау! Нік, дивись, дві упаковки 3 євро. Коли? Це що, 12 баночок за 3 євро?
Угу. Рівер кола, це не Кока-Кола.
Це Рівер Кола. А чим вона відрізняється? Береш?
Це дешевше.
Це дешевше?
<laughs> Да.
Ну нічого, нормально.
Ну що, на куртку класти?
Бери. Он Нік уже нагрузив цілу корзину. Дві упаковки за 3 євро. Нормально. Яка красота. Боже, ну солодощі тут. Вообще, як можна втриматися без солодкого? Це так складно в Нідерландах. І воно все таке красиве в упаковках. Хоча вже свята закінчилися, я думала, вже все поприбирали солодке. Ага. Ні. <laughs> Знову виставляють. І тут ще солодощі різні для свята. Такі вафлі. Перший раз побачила лимонний пиріг. Дивіться, теж в акції 2,99, 300 грам cake tart. Лимонний. Мабуть, смачний. Хочу горохового супу. Це горох? Горох, мабуть, на супчик. Євро 69. Такі промтовари в Алді є. В акції. Білизна. Взуття, кросівки різні. Халати махрові. Навіть є тут, бачите, плюшки надувні кататися з гірок. Може, все-таки буде сніг і такі. Під попку такі, типа саночки.
Ik heb niet verloren, ja, maar.
Подушка. Вафельничка така 17,99. Кастрюлька за 20 євро. Пароварка. Такий магазин Алді з таким асортиментом я вже колись робила. Так, нам ще треба паперові рушнички. Зараз я виберу. Ага, паперові рушнички. 3 євро 4 штуки. Яка це ціна? Не знаю. І 2,69 3 штуки. О, це, мабуть, краще. Вони все-таки більша упаковка.